Понеділок, 2 грудня, в ефірі 11-го новини. У студії Катерина Нічок. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. 10-річна дівчинка загинула, ще четверо постраждали. Смертельна автотроща у Дніпрі. Чому водій БМВ раптово перетворився на пасажира та хто став ймовірним винуватцем аварії?
Не трогай її, вона мертва, не трогай.
18 поранених і досі у лікарні, семеро у важкому стані. Медики рятують травмованих через ракетний удар по Царичанці.
Вспышка, запах сірки різкий. І вспышка, взрыв. Все, а то далі як в тумані.
Спекли та розмалювали просто на шкільній кухні, які смаколики учні Дніпра відправили ЗСУ до свята.
Ми робимо це для хлопців, які нас захищають.
Під ворожим прицілом протягом дня прибережні громади Нікопольщини. Райцентр зранку росіяни атакували дронами камікадзе. Людей закликають дбати про свою безпеку та перебувати в укриттях. Вночі окупанти двічі обстрілювали райцентр з важкої артилерії, знищили гараж, пошкоджені 6 приватних будинків, автівки, лінії електропередач та газогін. Минулося без жертв. 18 постраждалих і досі у лікарнях, серед них дитина, семеро пацієнтів важкі. В ОВА повідомили оновлені дані про травмованих через ракетний удар по Царичанці. Решта поранених у стані середньої тяжкості.
Поступило зразу шестеро людей після вибуху в Царичанці. Четверо вкрай важкі. Зразу були взяті в операційну. По три бригади хірургів оперували, щоб врятувати життя.
Вспышка, взрыв. Все, а то далі як в тумані. Випали з машини, так вилізли. І хто куди, бо думали, що взірветься либо машина, либо ще один прильот буде. Розповзалися в різні сторони. І все, і приїхала скора. Приїхали медики, почали підтримувати, брати за руки, питатися щось робити, ну, давати першу допомогу медичну.
Окупанти атакували Царичанку напередодні надвечір. Через ракетну атаку 25 людей постраждали, четверо загинули. Серед них Марія Сергієва та Олена Самохіна. В Олени залишилося четверо неповнолітніх дітей.
Одна людина загинула, троє поранені. Вночі ворожий шахед вдарив по багатоповерхівці у Тернополі. Виникла масштабна пожежа. Майже сотню мешканців ДСНСники евакуювали. Вибухова хвиля пошкодила вікна сусідніх будівель, школи та кілька десятків автівок. На місці атаки працюють психологи та мобільний пункт для постраждалих. Загалом минулої ночі ворог випустив по Україні 110 ударних БПЛА, 52 дрони сили ППО збили. Півсотні безпілотників були локаційно втрачені, а зенітники працювали у 10 областях. Водій БМВ раптово став пасажиром. Приголомшливий поворот у справі про резонансну смертельну аварію у Дніпрі. Вчора ввечері елітна БМВ на шаленій швидкості влетіла у Форд. Від удару загинула 10-річна дівчинка, водій ще троє його пасажирів, серед яких двоє дітей сильно травмовані. Після аварії мережа буквально вибухнула інформацію про ймовірного винуватця, водія БМВ. Неповнолітній не мав водійських прав та причетний до ще однієї резонансної аварії. Але, за словами поліції, цей хлопець був лише пасажиром. Хто ж став імовірним винуватцем? Репортаж Марка Ручки.
Травмований шаленим ударом чоловік схиляється над вже бездиханною племінницею. Це перші секунди після страшної смертельної аварії у Дніпрі.
Не трогай її, вона мертва, не трогай. Не трогай, вона умерла вже, все.
Життя 10-річної дівчинки забрав гонщик, який летів темною вулицею. Біля зупинки громадського транспорту його елітний БМВ б'є інший легковик.
Короче, на детском комбинате просто жесть.
Житломасив «Червоний камінь». Саме на цій ділянці дороги сталася резонансна смертельна ДТП. За даними поліції, водій чорної елітної БМВ на шаленій швидкості врізався у Форд, який намагався розвернутись. Про злощасну трагедію нагадують розкидані дорогою дитячі іграшки.
Садить и без выкупа, как у нас в стране всегда, то выкупают всегда людей почему-то.
Ув'язнити треба без викупа, як у нас в країні буває чомусь.
Так их садить надо, конечно.
Так, саджати треба.
Вечора йшла з маршрутки, і я бачила вже розбиту машину. І нічого тут не було, тільки машина розбита була і все. Ну, ще в 10 часов її не убрали.
Буквально одразу мережу розриває інформація про ймовірного винуватця аварії. Це 17-річний молодик, який, попри юний вік і відсутність водійського посвідчення, регулярно ганяє на тій самій БМВ, яка й фігурує в смертельній автотрощі.
Мировоззрение.
Що ти, малий? Ля котлета, яка, а?
Не расслабляйтесь, молодые.
Але версію про неповнолітнього гонщика-мажора геть ламає офіційна версія поліції. За даними слідства, в машині були двоє молодиків, обидва попередньо тверезі. Але за кермом міг бути товариш 17-річного юнака. Саме його і затримали. За кермом не був ось той хлопець, про якого всі говорять.
За кермом перебував той водій, який на даний час затриманий. В мережі почала ширитись певна інформація. Поліція повинна перевірити все, що можна, для того, щоб і у суспільства, і у потерпілої сторони не було жодних думок щодо того, що за кермом міг бути хтось інший.
Водій 2005 року народження, він є власником цієї машини?
Ні, він не є власником цієї машини.
З'ясувалось, 17-річний молодик, якого нині називають пасажиром, влітку вже був причетний до жахливої аварії. Саме на цій БМВ у центрі Дніпра збив двох дівчат просто на пішохідному переході. Але літня ДТП зійшла йому з рук, бо травми у пішоходок виявились легкими.
І в нас є висновок, що у потерпілих тілесні ушкодження легкі. Тому вказаний матеріал був переданий управлінню патрульної поліції, які після цього склали на винуватця аварії адміністративні протоколи.
Коли все настільки заплутано, що ж робити батькам загиблої дівчинки та травмованих дітей, щоб покарали реального винуватця?
Дійсно, якщо її не знімала камера, <clears throat> якщо свідки особисто не бачили, що там він сидів за кермом, довести цей факт неможливо. Тобто керував він транспортним засобом чи ні. То повинні проведені бути ряд експертиз. Це все час. Стосовно того, як бути батькам в цій ситуації, я би рекомендував найняти адвоката.
А поки слідство триває, в лікарні борються за життя ще чотирьох поранених. Дві дитини 11 та 13 років зараз в реанімації. У молодшої черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забої м'яких тканин. Старша дівчинка у тяжкому стані.
Старша дівчинка ще вкрай важка, загроза для життю ще зберігається. У дитини важка черепно-мозкова травма, перелом кісток черепа, тупа травма грудної клітини, забій обох легень, перелом множинний ребер та розрив легень. Окрім того, є підкапсульний розрив селезінки і важкий перелом правого стегна.
Відомо, батько загиблої 10-річної Мілани військовослужбовець, а того трагічного вечора вона разом з родичами поверталась додому з дачі. Аби питання щодо справжнього винуватця остаточно закрити, в поліції обіцяють провести генетичну експертизу. А усі, хто був свідком цієї страшної аварії, просять телефонувати на 102. Марко Ручка, Євген Дрозд, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
І прокуратура вже повідомила про підозру затриманому 19-річному молодику, якщо його провину доведуть у суді за грубе порушення правил дорожнього руху, загибель 10-річної дівчинки та травмування ще 4 людей. Водію може загрожувати від 3 до 8 років за ґратами. Вже завтра йому обиратимуть запобіжний захід на час слідства. Прокуратура проситиме суд про тримання під вартою. Придбала спецтехніку та привласнила майже 4 мільйони гривень із бюджету. Поліція Дніпропетровщини викрила фінансові оборудки посадовця однієї із сільрад Криворіжжя та його спільників. Слідчі з'ясували, переможцями тендерів на купівлю 3 екскаваторів та вантажівки стали підконтрольні аферистам фірми. А ціни в угоді були сильно завищені. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. Ділкам загрожує до 12 років за ґратами із конфіскацією майна. Ні метро, ні грошей. Міжнародний суд частково задовольнив позов турецької компанії «Лімак», яка будувала метро у Дніпрі. Зокрема, рішенням суду продовжили дію контракту ще на понад 2 роки, а також зобов'язали міськраду виплатити «Лімак» понад 9 мільйонів євро. А це майже 400 мільйонів гривень. Нагадаємо, за словами міського голови Дніпра Бориса Філатова, на початку повномасштабного вторгнення турецька компанія кинула об'єкт, а робітники втекли з України. Українці подали 3 мільйони заяв на зимову єПідтримку. Ця програма гарантує кожному громадянину 1000 гривень від держави. Вона запрацювала від 1 грудня. А ще в Україні підвищилися податки, трохи підросли пенсії та з'явилися новації у правилах бронювання від мобілізації. Детальніше про зміни, які нас чекають в останньому місяці року, у нашому дайджесті.
1 грудня стартувала програма «Зимова єПідтримка». За нею кожен українець отримає від держави 1000 гривень. Кошти надходитимуть на картку «Національний кешбек». Гроші можна витратити на комуналку, ліки, книги і, головне, на донати для ЗСУ. Одержати 1000 можна на пошті, в банках-партнерах або через Дію. Застосунок для цього треба перезавантажити.
Після оновлення вже ви зможете побачити додатковий розділ, який називається «Зимова єПідтримка», і в цьому розділі можна вже подати заявку на отримання відповідно цієї підтримки. Там буде перехід на 14 банків-партнерів, перейти на той банк, який вам подобається, і собі зробити карточку «Національний кешбек».
З 1 грудня набули чинності нові правила бронювання від мобілізації. Тепер це можна зробити лише онлайн через Дію. Нових працівників критично важливі підприємства зможуть резервувати одразу. Щоправда, зарплата має бути понад 20 тисяч гривень, крім державних і комунальних підприємств, а також резидентів Дія-Сіті.
Перший обов'язковий – це відсутність заборгованості по податкам і зборам.
Другий обов'язковий – це середня заробітна плата по підприємству має складати не менше ніж 2,5 мінімальні заробітні плати, що на сьогодні становить 20 тисяч гривень.
Те, що торкнеться кожного українця, із грудня збільшилася і ставка військового збору. Тепер це не 1,5, а 5%. Виняток – військовослужбовці. Населення сплачуватиме цей збір з усіх легальних доходів та банківських рахунків.
Це на роботі як найманий працівник. Вам нараховують відсотки на якісь відсотки по депозитам в банку. Ви маєте ще якісь доходи, все це буде оподатковуватися за ставкою військового збору не 1,5, а 5%. Зарплата з першого дохід, чистий дохід на руки стане меншим.
Водночас у грудні збільшаться виплати у тих пенсіонерів, хто отримав право на вікову надбавку. Люди від 70 до 75 років одержать до пенсії плюс 300 гривень. Старша категорія, відповідно, ще більше. Але за умови, що пенсія не перевищує 10 тисяч гривень.
Для пенсіонерів в віці від 75 до 80 років у нас буде збільшення пенсії до 456 гривень. І для пенсіонерів понад 80 років збільшення пенсії буде до 570 гривень.
По 6,5 тисяч гривень на кожну дитину отримають протягом грудня також малозабезпечені родини, а також сім'ї переселенців, де є діти або дорослі із інвалідністю першої групи. Гроші автоматично надійдуть на картку для виплат.
Це кошти на купівлю дітям теплого одягу, взуття та інших речей, які потрібні взимку.
З 19 грудня набуває чинності закон про запобігання та протидію домашньому насильству. Новий документ посилює відповідальність. Серед основних змін – дитина, яка страждає від домашнього насильства, відразу вважатиметься потерпілою. А кривдників направлятимуть на корекційні програми.
Передбачено розмежування поняття домашнього насильства, насильства за ознакою статі, бо на сьогоднішній день законодавство такого розмежування не мало, і це все кваліфікувалося за однією статтею. Також є норма, яка збільшує строк можливого адміністративного затримання кривдника, зокрема до 12 годин.
А ось із субсидіями в грудні без змін. До кінця опалювального сезону не планують переглядати і комунальні тарифи. Олена Петриченкова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Медові смаколики для ЗСУ. Учні однієї зі шкіл Дніпра передали на фронт 1000 пряників, зроблених своїми руками. Кажуть, так хотіли подякувати воїнам за захист та привітати із Днем Збройних сил України. Солодощі випекли на шкільній кухні, а потім розмалювали у патріотичних кольорах. Медово-прянична історія із присмаком перемоги від Тетяни Заєць.
Пів сантиметру за рецептурою, за звичайною класичною.
На шкільній кухні директорка ліцею сучасної освіти розкатує запашне тісто і розкриває деякі інгредієнти рецепту, за яким готували пряники.
На основі меду, кориці, тобто він найлегший.
І жодного додавання води чи молока у цьому і є головний секрет, додає керівниця.
Є дуже багато рецептів пряників, і здебільшого це 6 годин очікування в холодильнику. Ми вибрали рецепт швидкий, тому що військових багато і треба зробити максимально так, щоб вони були свіжі. І чекати багато годин з нашим відключенням світла просто неможливо.
Навколо столу старшокласники уважно спостерігають за рухами вчительки і запам'ятовують.
Беремо формочками, дивіться, як класно, і не складається.
До Дня Збройних сил України в ліцеї сучасної освіти хотіли подякувати воїнам за захист і вирішили зробити щось своїми руками, тож організували кулінарний батл.
Тісто таке м'яке, навіть не очікувала, що буде так легко.
Зі скалкою семикласниця Вероніка дивується, яким приємним на дотик вийшло тісто. Зізнається, це другий у її житті досвід приготування солодощів, втім, дуже хоче, щоб усе вийшло.
Допомогти та військовим, щоб було приємно.
Зараз у нас все ж таки велика мета. Ми робимо це для хлопців, які нас захищають.
А це за іншим столиком триває розмальовка щойно випечених пряників. Викладачка української Анастасія Іванівна говорить, у ці смаколики закладають особливий сенс.
Важлива душа. Розумієте, творчість не має кордонів. Надсилаємо найщиріші бажання. І всі, як і ви, я так теж думаю, хочемо скорішої перемоги.
Аби створити свій оригінальний пряник, школярі вишикуються у чергу, щоб зробити 1000 смаколиків. Частину випікали напередодні і іншу наступного дня. І ось тепер усі разом розмальовують.
Ну, дуже, <laughs> дуже складненько. Але я стараюся. Якесь криве сонечко вийшло. Але це з душою.
Семикласниця Олена сміється з того, які кумедні картинки з крему виходять на її пряниках. У патріотичних кольорах діти малюють герб, сонце та колосся. Говорять, хочуть підтримати наших бійців.
Щоб, во-первых, було військовим гарний настрій, та щоб їм було що коштувати.
За 3 роки війни у ліцеї провели багато акцій на підтримку військових. У закладі переконані, діти мають відчувати свою долученість до спільної справи, наближення нашої перемоги навіть у такий спосіб, як випікання смаколиків для ЗСУ.
Ми розуміємо, що і бувають такі випадки у хлопців, коли вони схопили цукерку, в рота поклали і пішли на штурм, так? Або навпаки, Залізли в бліндаж і чекають, поки пройде обстріл. Тому солодке – це саме ота річ, яка військовим завжди потрібна.
А вже наступного дня готові смаколики поїхали на передову до наших захисників. Бійці уже надіслали школярам фото з отриманими посилками та пообіцяли, пряники скуштують із кавою і відпишуть, чи сподобалися. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Присвячена Міжнародному дню волонтера. У Дніпрі погасили нову поштову марку «Країна волонтерів». Її авторка Анастасія Бондарець, яка перемогла у всеукраїнському конкурсі ескізів. На тавро зобразила завантажену машину, що везе допомогу тим, хто її чекає. Малюнки ж інших фіналістів розмістили на листівці та конверті. До слова, це вже друга перемога Анастасії. Вона також авторка випуску «Доброго вечора. Ми з України». Нова марка благодійна, частина коштів від продажу піде на допомогу волонтерам. Загальний тираж 320 тисяч примірників. Дніпропетровщина отримала понад 9,3 тисячі блоків.
Без скромності можна сказати те, що нашому волонтерському руху аплодує абсолютно увесь світ, оскільки подібних масштабів ніде не існує. І це реально надихає на майбутні подвиги.
Олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту дніпрянка Ярослава Магучіх – найкраща легкоатлетка світу 2024 року. Про це повідомили у Міжнародній федерації легкої атлетики. 23-річна спортсменка отримала престижну нагороду у категорії небігові дисципліни. У фіналі Магучіх обійшла бельгійку Нафісату Тіам. Ярославу третій рік поспіль номінували на премію World Athletics, однак цей приз вона виграла вперше. Нагадаємо, цього сезону наша землячка завоювала золото Олімпіади та чемпіонату Європи, срібло світової першості у приміщенні та виграла діамантову лігу. А на початку липня Ярослава Магучіх побила світовий рекорд, який тримався майже 40 років. І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень -1 градус, вночі 2 градуси нижче нуля. Атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.